Люди виходили, я стояла попереду. Кожен чоловік поцілував руку. Це було так втішно, що я досі це пам'ятаю. Вони вдячні мені, а я їм. І зараз і вам я вдячна, що ви послухаєте цей вірш. На грунику, повному орліх прелюдій, дивилася хата удалеч віки. Жила там гуцулка, захоплена в будень, писала свої золоті писанки. Писала, макаючи в гами зелені перо, і всміхалися тихі гаї, і кола Евкліда, і кола Ейнштейна впліталися в еліпси й кола її. На писанці гори задумані стали, печаттю високою різьблених дум. Гаї заспівали гей защебетали, а в них явористий смерековий сум. І ті кольори водограями льються, співає гуцулка на вічні часи. Співа Україна, моя революція, душа вся повінця налита краси. І слухає світ, і уста розтуляє, аби заспівати за нею услід. То писанка з гір чудодія співає на південь, на північ, на захід, на схід.
Дякую вам дуже. Дякую.
Вам дякую за увагу.